У Росії почали заперечувати існування литовців як нації, а Литви як держави з історичним корінням. Видання під назвою "Книга історії Литви" було презентовано днями в Росії. І здається, ну яке б нам діло, яка б нам справа до цих презентацій, мало ли чого там пише за поребриком. Але ні, справа нам є. І слід звернути увагу на два моменти. По-перше, автори цієї книги, а там цілий колектив так званих авторів, уже у перших рядках заперечують існування Литви як держави, називають її територіями і зазначають, що народження держави Литва значною мірою пов'язане з подіями, що відбулися на території іншої держави, сучасної Білорусі. Вам це нічого не нагадує? Другий момент, і це теж важливо. Передмову до книги написав міністр закордонних справ Росії Лавров. І у цій передмові він фактично підтверджує і згоджується з тими меседжами, які заклали у книгу автори. Він заявив, що автори монографії прагнули всебічно у науково обґрунтованому ключі проаналізувати етапи розвитку земель, які у різний час були пов'язані з Литвою. Давайте звернемо увагу, він не говорить тут про литовську державу, він говорить тут про території і землі, які були пов'язані або не пов'язані з тим, що називається Литва. Два слова про самих авторів. Як ми говорили, це ціла група людей, там аж 9 цих авторів. І вони працювали під керівництвом такого собі Максима Григор'єва, директора Кремлівського фонду дослідження проблем демократії. Серед авторів є і литовці. Ну як же писати історію Литви без литовців? Там є такий собі політолог Гедрюс Грабаускас. Він відомий як соратник литовського псевдополітика Альгірдаса Палецкіса, який був засуджений у самій Литві за шпигунство на користь Росії. Вже цікаво.